Грильовані перепілки з овочами гриль у смородиновому соусі. У приготуванні такого гастрономічного шедевру вправлялися майстри кулінарії з училищ області.
Сьогодні були, можна сказати, не учасники, а наші колеги, які дуже гарно працювали. Це майстри своєї справи, вони гарно вміють працювати. Багато чого цікавого, я думаю, що ми їм показали, вони показали нам, і я думаю, що вони великі молодці.
Майстер-клас відбувався під професійним керівництвом Надії Лемех. За її словами, вибір страви був не випадковий, адже акцент ставили на поєднанні непоєднуваних на перший погляд продуктів та новітніх технологій у приготуванні.
Особливістю цієї дичини готування ми готували її просто на грилі. Чому на грилі? Тому що зараз сучасні технології, птиця виходить м'яка, соковита, не пересушена. Овочі грильовані, вони <clears throat> в тренді зараз. От, фруктові соуси гарно поєднаються до дичини.
У майстер-класі взяли участь 9 викладачів зі всієї області. Кулінарія – це наука, яка постійно розвивається, каже Антоніна Варишнюк із Острога. Вона кухар-кондитер із 14-літнім викладацьким стажем.
Дуже великий такий досвід. Ми не кожен день готуємо такі страви, і це так як для майстрів і для викладачів дуже цікаво і є що передати для своїх учнів.
На майстер-класі з кондитерського мистецтва презентували популярний нині виріб сучасну альтернативу весільного торта – тістечка капкейки.
Що таке капкейк? <laughs> Це маленький свого роду торт. Це не кекс, це не мафін, але це малесенький торт, який зараз дуже популярно подавати на весіллях, на різних обслуговуваннях, тому що кожен може взяти виріб і безпосередньо його не потрібно нарізати, подавати, мати окремий посуд. Тому ми взяли цю тему.
У навчально-практичному центрі є все необхідне для приготування не лише запропонованих страв, а й будь-яких інших, адже кілька майстерень для роботи кухарів повністю обладнані.
У нас досить сучасне обладнання, у нас на кожного майстра або викладача є робоче місце індивідуальне. З підводом гарячої води, є витяжна проточна вентиляція. Кожне робоче місце забезпечене інвентарем, устаткуванням і механічним, і тепловим, тобто є всі необхідні можливості для відпрацювання цих навичок самостійних.
Подібний захід є першим на базі Рівненського училища ресторанного сервісу і торгівлі. Проте, за словами начальника відділу професійно-технічної та вищої освіти облдержадміністрації Петра Коржевського, у планах продовжити серію майстер-класів.
Цикл таких заходів буде спрямований не тільки за цією професією, а за 5 професіями у Рівненській області. Це буде автослюсар з ремонту і обслуговування автомобілів, це буде газоелектрозварник, це будуть професії будівельного характеру, ну і громадське харчування.
Тетяна Іващук, Ельдар Магомедов у ритмі подій.